Дай Боже щастя! І ось перша розважальна рубрика на каналі АМВОН. Я подумав, тиждень загальниці, то чому б не дати вам в п'ятницю якийсь розважальний контент. Такий легенький, простенький. Насправді мені було давно самому цікаво спробувати цей формат, а саме формат розпакування чогось з Китаю. Так? Я думаю, що ви багато таких роликів бачили на теренах Ютубу, де комусь приїжджають якісь посилки, вони їх розпаковують, дивляться, що там взагалі є. Але мені прийшла ідея замовити саме християнські товари з Китаю. Тут такий цілий ящик цих товарів з Китаю. Зараз їх всіх розпакуємо. Це, звісно, не є mystery box для мене, бо все-таки я сам обирав, які товари я хотів замовити. Але це буде mystery box для вас, та, що тут я замовив, що християнського такого можна знайти на AliExpress відносно від менше одного долара, так, до, напевно, п'яти доларів. Тому обов'язково дивіться цей ролик до кінця, тому що я розіграю будь-який із цих товарів, ви зможете виграти, тобто переможець сам собі обере будь-що з цього, але умови розіграшу буде в кінці ролику, тому дивіться обов'язково до кінця. Тож давайте розпакуємо, подивимося, що всередині є, і будемо по черзі відкривати посилочки. Бачите, в такому ящичку. Айфонівська, можна сказати. Як бачите, посилок дуже багато. Я їх буду по черзі кожну витягувати, дивитись, розпаковувати і коментувати. Ціни на ці всі товари, я думаю, що я опублікую, зразу буде десь збоку вискакувати. Отак я збоку залишу коробку цю і будемо по черзі. Давайте щось такого маленького будемо розпаковувати і дивитися, що тут у нас є. Так, обов'язково напишіть в коментарях, чи подобається вам така рубрика, чи ще робити таке, та? Чи є сенс таке замовляти. Я думаю, що це має бути щось дуже цікаве. Так, більше нічого немає в нас. Добре. Ось такий браслетик у нас приїхав. Так він виглядає. Прийшло, до речі, те, що я замовляв. Хоч я думав, що бусинки будуть набагато більші зараз. На руку, на резиночку. Ось так він одягається. І, бачите, на мою руку він, напевно, трошки замаленький. Це більше, напевно, на жіночу руку, на дівчачу руку, так? Тобто, що він був вільніше був для хлопців, він, напевно, не дуже підходить. І, в принципі, по кольорах, знаєте, він такий більш жіночний, світленький. Але дуже класний браслет, дуже якісний, камінці оці такі, чи це пластик такий, ну, прикольно виглядає, з хрестиком. І великий плюс, що тут є три бусинки, три бусинки, а ось тут три, п'ять, двадцять два зернятка і по три. Ну, я не знаю, може є якийсь такий тип молитви на двадцять два зернятка, але я думаю, що можна якось собі організувати, тобто десь цим користуватися як чотками, так, чи вервицею, але десь щось треба буде придумати, як це рахувати правильно, бо тут немає такого якогось парного кількості. Я думаю, що їм треба було зробити по десять і ще розбити бусинками, і це би виглядало цікавіше. Ну, такий от перший товар, ось такий браслет, виглядає досить цікаво. Ціна збоку. Давайте тут буду складати.
Так, давайте далі. Ось такий товар прийшов. Давайте його розпакуємо, подивимося, що всередині твориться. Опа, знову ж таки. Так. Дуже цікаво було її замовити через те, що це не звичайна вервиця, а це вервиця, яка світиться вночі. Вона досить велика, можете подивитися. Ну, дуже велика. І дуже легенька насправді. І ось це все, оці всі зелені кульки, та, які є, навіть хрестики бачу, та? Тобто вони, вони є, як це правильно називається, флуоресцентні чи якось так. Тобто вони мають світитися в темряві. Зараз подивлюся. Там вони світяться. І насправді це дуже класно. Ну, гарний аксесуар, насправді, наприклад, в авто, та, що воно буде світитися, або навіть просто використовувати в якихось, можливо, чуваннях чи ще десь. Коштує воно небагато. І от коли, наприклад, якийсь вечірній час, щоб ти краще бачив і не використовував, не користувався світлом, то, напевно, дуже гарний варіант молитися на такій вервиці. Тобто все якісно, чітко, дуже класно, насправді. Гарно зроблена вервиця. Правда, відчувається така пилюка на ній китайська десь складу якогось. Тому це такий другий товар, теж такий для молитви і для краси. Напишіть, до речі, що думаєте про таку вервицю. Знову щось малесеньке, дрібнесеньке. Давайте розпакуємо. Ага. О, я вже здогадую, що це таке є. Так, це цілий стікер-пак з різними християнськими темами. Тобто з Ісусом, з різними подіями про Ісуса. Насправді дуже класно запакований, дивіться, як подарунково. Зараз їх трошки розпакую, подивлюся, що тут є. Це насправді дуже класна штука. Якщо їх ніхто не забере, то <laughs> я залюбки буду нею користуватися. Тут є Ісус з Йосипом і Марією, Ісус воскреслий, Ісус допомагає нести хрест. Клас, дуже багато класних в одному стилі стікерів. Прям капець як багато. Дивіться, скільки тут стікерів, я в шоці. Просто, просто купа-купа стікерів. І коштували насправді вони небагато. І дуже якісні. Тобто видно, що сам цей папір дуже класний. Давайте я виберу якийсь один, який мені найбільше подобається, і вам покажу ближче. Це насправді дуже класний і подарунок, і такий для себе, такий стікер-пак, дуже елегантське таке упакування. Ну, я задоволений. Це насправді топчик. Добре, давайте далі. Давайте знову маленькі, давайте маленькі порозпаковуємо. Більше лишимо на кінець. Тут щось таке дрібносеньке. Акуратно, щоб нічого не порізати. Ага, все. Я, здається, згадав, що це таке є. Більше немає. І це, вау, дуже прикольна річ. Дуже класна річ. Це є ось такий значок з рибкою, де пише Ісус. Якщо бачили у мене на попередніх роликах, в мене така вивіска є, там, де українською пише Ісус з рибкою, в формі рибки. Так? А це тут таке англійською. Ось такий брелочок.
який чіпляти можна собі десь на одяг. Ну, класний, трошки такий темний всередині, тобто забруднився, це не срібло, це просто звичайний метал, але прикольно десь брати собі, там, причепити собі, тут носити, свідчити, що ти є християнин. Ну, дуже прикольно, насправді. Тому десь ось такий значок. Тут більше про нього розказувати щось не буду. Ну, якісний, нормальний, не поломаний. <laughs> Це вже дуже добре. Добре, рухаємося далі. Ти де там? Ходи сюди. Рухаємося далі. Ну, насправді, лишилось вже небагато. Давайте така більша. Більша. Ну, оце прийшла одна з перших вже давно. Це насправді дуже класна річ. Я вже знаю, що хтось точно таке собі захоче. Якщо хтось не забере, то я буду це використовувати, носити, бо це прям дуже крута річ. Зараз вам покажу, що це таке є. Це є кадило. Дивіться, яке кадило. Воно ще й... Це кадило-брелок. Ось таке кадило-брелок. Ну це прям топчик, чесно. Дуже класно виглядає. І кришечка верхня піднімається. <laughs> Це, ну воно трохи важить, бо так на ключах носити це, я вам скажу, трохи буде, напевно, в кишені заважати. Але виглядає це просто бомбезно. Чесно, це супер крутий брас-, такий брелок, який можна з собою носити. Ну, він мені дуже подобається. Це дуже класно. <laughs> До речі, для ключів, для церкви це супер класна ідея. Тому дивіться, який класний брелок. Зроблений дуже якісно, повністю металевий, тобто це не пластмаса, це повністю метал. Ось такий. Досить великий він, грубий і важкий. Він реально важкий, і... але виглядає дуже класно. Добре, давайте рухаємося далі. От така більша посилка, якась там труба всередині. Я догадую, що це таке є, але не на сто відсотків. Давайте я розпакую її. Оу. Дійсно якась труба. Ось такий, такий тубус. І я догадую, що всередині є в цьому тубусі. Тому що я ж все-таки це замовляв, але ви не знаєте. І це насправді дуже класна річ. Я надіюсь, що це дуже класна річ. Так, супер. Це те, що я якраз думав. Це такий христия... християнська така картина на форматі а три. Вона тут... Ой-ой, клеєм як чути. <laughs> Давайте я от розкладу на стіл, на верхню камеру вам буде ліпше видно. Ось так. Це момент, коли Ісус знаходить е, соту овечку, та, яка загубилася, яка вийшла з стада. Дуже класно картина. Зроблена, ну так, досить якісно, але не супер. І вона трошки помнута, тобто її, напевно, треба розпрасувати і поставити в рамку. Я, напевно, це зроблю. Воно в мене буде в кадрі виглядати, якщо її, звісно, ніхто не забере.
Собі як на подарунок. Але дуже класна картина. Я не пам'ятаю, скільки вона коштувала. Єдиний мінус, що коли її скручували, то отут внизу вона трошки заламана. Але я думаю, що праскою вона розпрасується, буде виглядати дуже-дуже класно. Я чесно думав, що я більше замовив, але, напевно, я її не міряв, так? Але дуже класна ідея. Тобто я бачив такі християнські полотна, малюнки такі авторські в одній закордонної блогерки, мені це дуже сподобалось, але там, здається, це все мальовані, так? Але це такий варіант від китайців, бюджетніший, простіший, але дуже стильний. І залишається в нас вже остання, остання посилка. Скільки тут є? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Але тут має бути більше, ніж одна всередині. Я так думаю. Давайте розпакуємо і подивимося, що тут всередині є. Але давайте перед тим, як подивимося, я нагадаю, що треба підписатися на канал, так, обов'язково, щоб не пропустити нові такі випуски і також інші випуски, які є на цьому каналі. Багато корисної інформації буде. Ролики, я стараюсь, щоб вони виходили щоп'ятниці о шістнадцятій нуль нуль. Будь-що з цього всього, а також що тут в цьому пакеті ми ще зараз відкриємо, можна виграти двома способами. Тобто ви можете помножити свій виграш вдвічі. І перший спосіб – це є виграти тут на Ютубі. Все, що потрібно написати, що треба зробити, це написати коментар під роликом. Написати, що з цього ви би хотіли. Сказати там, наприклад, я би хотів вервицю, яка світиться, так? Так і напишіть, вервиця, яка світиться. І е, будьте на зв'язку. <laughs> Будьте на зв'язку, бо я оголошу. Тому обов'язково підпишіться на канал, це ще одна така умова, бо ви мусите знати. Е, і будьте на зв'язку, бо я скажу, коли саме цей конкурс завершиться. Давайте дамо йому час два тижні. Так, два тижні, щоб цей конкурс завершився. Я всіх їх відберу і рандомно в е, онлайн режимі, якось я анонсую це все, тому обов'язково слідкуйте, я про це напишу. Е, анонсую, що буде цей розіграш, і в онлайн режимі я виберу одного рандомного переможця. Другий переможець буде обраний в Instagram. Що потрібно буде зробити? І цього переможця я також оберу в один визначений день. Так? Давайте в той самий день, коли буде одна трансляція, я виберу двох переможців. Але що потрібно зробити? Це розповісти в сторіс про мій канал. Це не обов'язково має бути розмовний сторіс, чи там якось так. Ви можете просто закинути скрін мого каналу і мене позначити в Instagram. Ось так, як тут збоку це написано. Це може бути в сторіс, як ви дивитесь мій канал, так? Тобто, як ви його переглядаєте, тобто в різний різний спосіб. Ви це робите, я всі ці ваші поширення скріню, тобто я їх заскрінюю. Навіть не обов'язково підписуватися на мій канал в Instagram, тобто єдине, що потрібно, це Запостити сторіс, де ви розповідаєте в якийсь спосіб, може це бути креативний спосіб, не креативний спосіб, про мій YouTube канал, де ви позначаєте мене і мій Instagram канал для того, щоб я побачив про те, що ви зробили такі сторіс, і ви даєте посилання на мій YouTube канал, щоб я бачив, що ви все-таки ж розповіли своїм друзям про YouTube канал. Буде два переможці, і ці два переможці виберуть рандомно будь-які товари, будь-які з цього всього, що сьогодні я розпакував. Просто я за свій кошт відправлю, все-все-все буде як має бути. Хто перший з переможців буде вибирати, який товар взяти, так? Бо вдруг двоє захоче одне й те саме. Давайте я дам пріоритет переможцю на Ютубі. Так як все-таки це реклама YouTube каналу, то той, хто переможе з Ютубу, він перший буде мати право вибрати все, що тут є. А той, хто другий, то той, той, хто в Інстаграмі, він вибере другий. Оце все, що є. Ну, давайте я виберу третього також переможця, нехай буде вже три. Так, це буде людина, яка третя буде вибирати подарунок з того, що залишиться. Але це людина, яка найкреативніше підійде до створення сторіс. Тут буде суто моя суб'єктивщина. Людина, яка зробить це найкреативніше, найкрутіше, тобто з усіх, от для мене особисто це мені буде подобатись, не там я зроблю якесь голосування, от мені найбільше сподобається, от тій людині я дам можливість також вибрати з цього будь-що. Тому все дуже просто. Ви можете тричі стати переможцем, написавши коментар під відео, відмітивши, зробивши, не знаю, невеличкий репост мого YouTube каналу собі в сторіс. І якщо ви зробите це ще й креативно, це ще плюс один шанс до перемоги. Тому десь так. Добре, давайте розпаковуємо останній пакет, але останні посилки. Їх тут є три. Тут три посилки. Три посилки. Клас. Давайте я розпакую оцю. Знаєте що? <laughs> Я догадую, що тут фіаско. Тому що тут мало прийти щось дуже важливе. Але я не впевнений, чи то воно. Зараз подивимося, я скажу, чи то воно чи не воно прийшло. Що це таке є? <laughs> Це фіаско. Мене надурили на, на канал. Мене надурили. Ну, це насправді мала бути найдорожча посилка. Тут мало вийти ось це, бачите, отаке дуже гарне. Але знаєте, в чому помилка моя була? Що я замовив цей товар, не подивившись відгуки. І тепер я подивився відгуки і бачу, що там всі скаржаться, що продавець надсилає не те, що ти просив, тобто не те, що ти замовляв. Тобто він цього не відсилає. Комусь одному відіслав поломане, а решта всім точно не те. І мені прислав якісь шнурочки на руку. Так, що тут є? Право чи ліво, право чи ліво, але давайте я зразу покажу вам. Тут є чотки. Є великі і маленькі чотки. Дуже класні, надіюсь, чотки по дуже крутій ціні. Це від одного продавця. Давайте почнемо з великих чоток. Так? Ось такі вони є.
Ось такі чотки на п'ять десяток, так? І з дуже класними бусинками. От бусинки насправді дуже гарні тут всередині. З таким гарним кутасиком. Ну, дуже якісні чотки. Чесно, ось така ціна на них є, як ви бачите. І це десять з десяти по якості. Це реально дуже класно. Я от, мені було дуже цікаво замовити чотки з Китаю. Знаєте, подивитися, як вони їх плетуть, як вони в них виглядають, і це дуже класно. А що, до речі, до чоток, та? Може хтось питається, а як взагалі на цьому молитися, як цим користуватися? Буде скоро ролик на каналі на цю тему, як молитися на чотах. На чотках. Є ролик про те, як молитися на вервиці. Він тут зверху за підказкою. А ролик, як молитись на чотках, буде вже зовсім скоро, а може вже є, якщо ви пізніше дивитесь саме цей ролик з Китаю. Тому ось такі класні чотки, насправді, з Китаю, я в шоці. <laughs> А тут, дивіться, тут ціла пачка малесеньких чоток на руку. Це дуже багато різних чоток. Клас, вони такі дрібносенькі. Я в шоці. Фу, <laughs> як вони смердять. Але на кого вони? Це, напевно, маленьких дітей. Це дуже малесенькі чотки. Їх дуже багато, <laughs> як писало, скільки їх тут є. десять чоток. Але дивіться, <laughs> які вони дрібнесенькі, це якісь напальчники. Ну, молитись з них нереально, я не знаю, як їх плетуть. Ну, це просто щось. Це на китайців якраз. Ну, це вдягнути на руку неможливо. Я надію, я думав, що це будуть е, чотки такі от на руку, знаєте, які є стандартні, але це ні. Це чотки, знаєте, для вашого кота. <laughs> Або чотки, не знаю. Ну, це дуже дрібнесенькі чотки. Чи на них зручно молитися? Думаю, що ні. Я думаю, що це більше як браслет. Але вони так смердять, смердять якимось псом. Ну, таким китайць, китайським товаром смердять. Ну, чекайте, ці. Ні, ці не смердять, ці нормально пахнуть, а оце смердить капітально. Ну, але дуже прикольно зроблені. Насправді так, це ж, ну, реальні бусинки, як в чотках сплетені, але дуже дрібнесенькі. Не знаю, чи це якась машина робить, чи це все вручну роблять, але це капець. Дуже класно. Виглядає класно, але для дорослих людей не практично. Ціна на них ось така. Ось такий десь ролик вийшов. Тому є точно одне розчарування, це посилка, яка мені приїхала, не та, що я замовляв, не та, що я очікував. А решта все прийшло дуже класно, чітко і все як має бути. Тому дуже цікавий такий, мені здається, формат вийшов. Особливо мені було цікаво це збирати, чекати і це все розпакувати на відео. Не знаю, як, як вам, напишіть в коментарях обов'язково, як вам формат такого ролику, чи ще замовити. І давайте домовимося, якщо цей ролик набере тисячу лайків, я замовляю другу партію таких посилок. Ну, не цих самих, так, але чогось нового і цікавішого. Обов'язково підписуйтесь на канал, щоб не пропустити, і ставте вподобайку цьому ролику, щоб я знову ж таки повторив такий цікавий, мені здається, розважальний формат християнських всіляких штучок з AliExpress. Та й все. Дай Боже вам щастя і Христос посеред нас.